Невеличкий лот для дівчинки. Тут в основному будуть шортики або якісь комплектики з шортиками. Значить, тут у нас будуть шортики на двониточку 122, такі 104 на двониточку. Комплект з шортиками, дві футболочка і маєчка 6-8, 140, 110, ці в ростовці йдуть. Далі футболочка і спідничка. Такі 6-8 теж, 3 в одному. Сарафанчик 3-4, 6-8, ще такий комплектик. Ці комплекти дуже гарно пасують для дівчат, тому поклала сюди їх. 98 і 104. Це футболочка з шортиками. Далі 134, 110 шортики, такі 128 шортики класні, теж на двониточку йдуть, під будь-яку білу футболочку. 116, 128, 104, шортики 140, такі класні 12-13, спортивні на двониточку, такі стильнячі 9-10. Далі ці у нас ідуть в ростовочці 110, 128, 134, 122 і 116. Далі такі ще 128, такі шортики теж класні 128, покажу їх ближче. От дивіться, яка класна моделька, не морського кольору. І комплект 98, 5 одиничок. Отакий невеличкий лот для дівчинки.